Сьогодні наш день, День студента. День, коли хочеться мріяти, жити і просто бути собою. Бо студентство – це не лише навчання, це найяскравіший час нашого життя.
У цей непростий для нашої країни час саме молодь з відкритим серцем, ясним розумом, незламною вірою стає її опорою. Ми ті, хто творить нові зміни.
День студента – це свято тих, хто не зупиняється, хто бореться за своє місце під сонцем, хто вірить у силу знань, у силу єдності, у силу України.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ рятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаєм, що готує завтра нам, нехай ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Щоб бути щасливими. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Отож, друзі, нехай ваші студентські роки будуть не просто періодом навчання, а стануть часом становлення, часом глибоких відкриттів, часом, коли ви знайдете себе і своє покликання.
І коли хтось запитає, хто творить майбутнє України, ми з гордістю відповімо: студентство України. Молодь, що несе надію, люди, що не втрачають мрію.
І як би не змінилося наше життя, ці роки ми пам'ятатимемо завжди. Бо саме тут, в нашому рідному коледжі, ми навчилися головному – бути дорослими.
Зі святом, дорогі студенти!